Гарного всім дня, дівчата і хлопці, смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні у мене буде запечена риба. Риба в сметані. Ось у мене такі кусочки риби. Тут приблизно десь чотириста грамів. Рибу я ріжу на кусочки. Якщо у вас є філе, то це ще краще буде. Рибку я солю. Просто солю і все, без спецій, без нічого. Хто любить спеції до риби, будь ласка, кладіть. Тепер розігріваю сковорідку, вмочаю так у борошно, просто дуже легко. Можна якісь сухарі панірувальні, хто любить. А я оце так в борошно нагріваю сковорідку і звичайним чином обжарюю рибку. Все дуже легко. На гарнір все, що ви забажаєте. Хочете молоду картоплю варіть, хочете пюрешку варіть, можна навіть овсянку, вермишель, хто що любить, те й варіть. А в мене нічого не буде. Поки рибка обжарюється, я, це в мене пів цибулинки, я зараз покришу і замариную. Можна більше цибулі, але я думаю, що і достатньо буде цієї. Так, складаю я в мисочку, кладу сюди десь так майже пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, десь чайну ложку оцету. Тепер наливаю сюди крутого кип'ятку і відставляю маринуватися на декілька хвилин, поки в мене рибка приготується. Рибка ось так, дівчатка, жариться не на великому вогні. Беру я форму, в кого яка є. Можна в сковорідці. Я ось так натираю маслом. Можна олією помазати. Це не принципово. Викладаю сюди цибульку. Це така буде подушка. А зверху викладаю рибку. Ось так я виклала рибку, тепер відставляю. А далі буде цікаво. Тепер духовка в мене вже гріється, тільки що включила. Беру я миску, у мене така миска, ось чашка глибоченька така. Кладу я сюди два курячих яєчка. Влітку взагалі-то яйця, дівчата, я вже розказала, що треба бити через стакан і по одному. Дві таких гарних ложки сметани, солю, ну, можна якихось спецій. Я до омлету. У мене до омлету, я люблю, мені подобається. І оцей омлет я зараз ось тут гарно розбовтаю. Такий буде, такий в мене буде соус, наче така запіканка буде. Соус готовий вже, ось він. І я заливаю ним рибку. Можна було б зробити на три яйця і на три ложки сметани. Ну нічого, вже так і буде, дороблювати не буду. Тепер зверху сир, хто який любить, у мене сулугуні.
Всі знають, що я люблю моцарелу, сулугуні, бринзу. Духовка гріється, і в духовці це все буде діло стоять зовсім недовго. Декілька хвилин треба буде дивитися, бо я точного часу не можу сказати. Будемо дивитися. Оце, дівчатка, і все. Розклала сир і ставлю в духовку. Невелика температура, градусів сто сорок, на декілька хвилин, може на десять-п'ятнадцять, треба буде дивитися, щоб воно спеклося. Ось така у мене вийшла запіканка. Пахне супер. І вистачило двох яєць і дві ложки сметани. Оце так приблизно. Майже двадцять хвилин запікалося. Ось така красота. Шедевр. Ось така у мене, дівчатка, сьогодні ідея для вечері. Дівчата, це смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!